Доброго дня. Хочу, щоб ви детально зорієнтувались по цій однокімнатній квартирі, яка здається в оренду. Знаходиться у місті Львові по вулиці Кравченко, 8. Це є близько до приміського вокзалу, близько до привокзального базару, близько до приміського і головного вокзалів. Знаходиться на другому поверсі. Зараз це дуже актуально, тому що виключають світло і не прийдеться далеко ходити. Значить, в квартирі є ванна, пральна машинка. Ми заходимо по ліву кухню. По ліву сторону є кухня. В кухні є диван. Диван розкладається, можна використовувати як спальне місце. Мікрохвильовка забереться, мікрохвильовки не буде. Тут є духовка, є, що теж актуально, газ, є посудомийка. В квартирі індивідуальне опалення, котел. З кухні віконечко виходить в сторону, це будинок, який належить до вулиці Городоцька. Під вікнами нічого проїзного шумного немає. І зараз продовжимо. По праву сторону від дверей, як ми заходимо, є кімната. Ось так. В кімнаті є ліжко, комод, телевізор, стіл. І з цієї сторони в нас є, виходить вікно в двір будинку по вулиці Кравченко, 8. Значить, ще раз акцентую вашу увагу на тому, що локація цієї квартири це є близько до ЖД і головного вокзалів, до вулиці Героїв УПА, де є офіси IT компаній, до привокзального базару. Тут є безліч маршруток, будь-який кінець Львова. І таким чином виглядає наша квартира. Телефонуйте, з радістю оглянемо.